Якщо ти настільки хороший трейдер, чому ти ще працюєш? А це дуже гарне запитання, і я думаю, що мало людей зрозуміють зараз мою відповідь. Криптовалютний ринок в середньому росте на 100-150% в рік. Може бути рік більше, може бути рік менше. Ми говоримо зараз саме про біткоін. Коли ви вже досягли певних результатів, ви можете не тільки пробувати збільшувати власний капітал, а допомагати іншим людям, наприклад, досягати їх цілей. Одна з найпопулярніших програм, наприклад, яка у нас є, це є програма управління капіталом, де до нас приходять люди, які хочуть співпрацювати з нами з капіталом від 50 тисяч доларів, і ви за рахунок примноження їх капіталу можете з цього також додатково заробляти і собі за рахунок своїх знань та якихось навичок. Друга та неочевидна перевага ведення, наприклад, YouTube каналу чи інших соцмереж в тому, що до вас приходять талановиті люди, які можуть приходити до вас в команду, так, і розвивати або медіа, або розвивати і допомагати розвивати ваші підходи, покращувати як в трейдингу, так і інвестування, а ви можете давати їм можливість реалізуватись їм як спеціалісту.